Ікона святого сімейства, на якій зображена Божа Матір, Іосиф Святий та немовля Ісуса Христа, Спасителя нашого. Ікона повністю виконана з бурштину, кожна деталька просипана мілкою крихтою та прикрашена камінчиками. Дивіться, німби як гарно викладені. Тут вверху прикрашено камінчиками, одяг, ручки, якісь мілкі деталі просипані мілкою фракцією. Дана ікона прикрашена отаким гарним золотистим багетом. Самий розмір ікони 30 на 40. Дану ікону дарують на весілля, на сімейні свята. Вона символізує сім'ю, до неї звертаються для утримання сім'ї, для того, щоб була благодать в домі та сімейний затишок. Підбирайте на будь-яке свято, яке вас запросили. Швидко доставимо, Нова пошта, вибачаюсь, Укрпоштою дані вироби не відправляємо. Замовити можна по телефону, який під відео, в шапці профілю наш інстаграм та телеграм. Швидко доставимо. Звертайтеся, є в різних розмірах.